Один, два, один, два. Як тільки я заговорю, я одразу, ага, все. Значить, я фіксую, шановні організатори, 12:47 ми починаємо, у нас півгодини. Ми спробуємо швидше. Так, ідіть правильно, Лебігу слухати не треба. Позор всім тим, хто виходить. Retention сьомого дня.
Ганьба! Ганьба!
Ні, Ян, дивіться, по-перше, я хотів би, щоб ми пожаліли Яну, тому що я знаю, що проводити такі події, як ведучому, це дуже складно, тому що організатори кажуть, тобі треба, щоб всі були в таймінгу, у вас є круті спікери, і чомусь всі не можуть якось між собою домовитися. Скажіть, будь ласка, хтось їсть довше 15 хвилин? Ніхто не їсть довше 15 хвилин. Кава-брейк 1,5 години. Фу. Кому це треба? Давайте більше слухати Ярославу Гресь, Андрія Федоріва. Мені здається, це дуже круто. І я знаю, що тут сьогодні зібралися однодумці, люди, я впевнений, що ви знайдете собі тут нові знайомства, ви познайомитеся, поділитеся досвідом, вирішите зробити якийсь класний проєкт разом і згадаєте одне про одного рівно через рік на такому ж форумі.
Я щось там написав.
І насправді я дуже радий сьогодні тут бути. Я дуже хотів виступити на українському маркетинг-форумі, тому що, мені здається, у мене є багато кейсів, про які я можу розказати. У мене дуже багато досвіду співпраці з різними брендами, проте організатори вважають, все, що я можу, це ставити питання Міші Лебізі. Клас! Дякую, мені дуже приємно. Але насправді, знаєте, один мій друг мені сказав, ну маркетинг – це про те, щоб зробити красиво. Я вважаю, що маркетинг – це про те, щоб зробити красиво, дешево, швидко, щоб вірусилося, продавало і ще й було соціально відповідальним. Я не знаю, яким чином в цьому вам може допомогти наша розмова з Мішою, але зустрічайте найпопулярніший твіч-стрімер нашої країни, волонтер Михайло Лебіга. Тільки дуже гучно, будь ласка, у нас тут своє шоу.
Добрий день, пан Євген.
Михайло, дуже радий тебе бачити. Сідай.
Ну що, добрий день. Я прийшов на самом деле на вас сваритись, якщо чесно.
Давай я тоді нічого не буду питати, чого ти хочеш на людей сваритися?
Ні, я хотів сваритись, бо дуже багато ж акул бізнесу, тут маркетингу і так далі. А ви не приходите на Twitch. Об'ясняйтесь.
Нам не 14?
А, я понял.
Дивись, Михайло, ми міняємо цю розмову. У нас же ж все буде по-іншому.
Ну дивіться дізель шоу.
Як вас звати? Світлана. А у нас є мікрофон? Ми зараз Світлану сюди посадимо до Михайла. А дайте нам мікрофон, будь ласка. Світлана, вийдете до нас? Давайте поаплодуємо Світлані.
Ха-ха. Світлана, дуже раді вас бачити. Будь ласка, ось вам мікрофон, можете до Михайла сідати на диванчик.
Це ти задумано так? Ми, якщо щоб ви понімали, я нічого не готовив. Тут люди, слайди, відео, все. Я нічого не готовий, я прийшов з вами просто поговорити. Добрий день.
Світлана, добрий день. Скажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Я маркетолог, керую маркетингом в компанії.
Угу, в компанії. Давайте ми одразу будемо знати, що це за назва компанії.
Звісно, це компанія V-Cosmetics, професійна косметика для косметологів, клінік.
Угу. І ви сказали, що на Твічі сидять 14-річні.
Ну, я так вважаю.
Гаразд, давайте так. Якщо я вам приведу аргумент, який це розіб'є, ви вибачитеся і купите рекламу у Михайла Лебіги.
І зареєструюсь в Твічі.
Клас. Так вам не 14.
Клас. Ми домовилися? Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, якщо там сидять 14-річні, як вони можуть за півторагодинний стрім закривати збір на 6 мільйонів гривень?
У них багаті батьки.
Хорошо, Світлана.
<clears throat> Скажіть, будь ласка, чи вашу компанію цікавлять багаті батьки?
Звісно.
От. То чи не...
Як ти це робиш? Ви це зговорено? Я не розумію.
Я тобі говорю, я вперше Світлану бачу, чесно.
Ні? Клас.
Я просто продаю тобі рекламу, все.
Дайте гроші.
Ви мене ще не переконали.
Не переконали. Гаразд, є дослідження світові, основна аудиторія 75% це люди до 35 років. Аудиторія Твіча в Україні з початку повномасштабної війни зросла в 10 разів, 50 мільйонів годин переглядів за 2024 рік. Михайло, наприклад, проводить збори дуже часто, і мені здається, дуже багаті батьки – це дуже часто дуже розумні батьки. Якщо 14-річні діти періодично виносять гроші з дому на Твіч, вони б це помітили. От, просто кілька зборів. Стрім на Сичі – 8 мільйонів гривень зібрано. Розгін із кандидатом Лебіговичем – 20,5 мільйонів. Стрім селами – 4,2 мільйони. Презентація кліпу з Надією Дорофєєвою – 6,1 мільйон. Марафон схуднення – 10,5 мільйонів гривень. Це просто збори за останні 2 роки, які проводив Михайло на Твічі.
Дякую.
І якщо хтось вважає, що це не платіжоспроможна аудиторія, то, якщо я вас не переконав, Світлано, не переконав?
Переконали.
Правда? І ви зараз при всіх обіцяєте, що купите рекламу Михайла Лебіги.
Єсть! Хто ти?
Хто перший зробив?
В чоловіка великий пісюн, ти молодець.
Ні, Світлана, дивіться, якщо так вийшло, що я вас трішки, ну, типу, вам незручно, то я не хотів. Просто все пішло не так, як ми хотіли.
Ти скотина, Жанна, це, вибачте, будь ласка, все класно, все
Ні, мені все ок.
Так?
нормально.
Дякуємо величезно, тому що у мене була інформація, яку я хотів розказати, і вийшло, що я розказав її при вас.
Дякую.
Давайте поаплодуємо Світлані. Дякуємо вам величезне.
Мікрофон у вас, ви можете коментувати всю розмову. <clears throat> Я не знав, що так буде.
Я не вірю тобі. Так уверенно, фух, сюди, тут питання, тут спитав, все підвів. Молодець.
Дивись, насправді я хотів почати зовсім з іншого. Ну, знаючи багатьох медійних людей, я час від часу бачу, як до них підходять фотографуватися. І зазвичай це: ой, я перепрошую, а можна, будь ласка, з вами сфотографуватися, якщо не складно. Як підходять фотографуватися до Міші? Братан, можна фотку? Або, блін, я дивлюся, треба всім передати привіт. В мене є відчуття, що до тебе підходять фотографуватися не як до якоїсь медійної людини, а як до якогось друга. І мені здається, що це дуже сильно пов'язано зі специфікою Твіча. Як ти думаєш?
Так прикол твіча, що ви просто розуміли, може хтось не знає, що ти дуже багато годин проводиш в прямому ефірі, люди напряму до тебе говорять, ти напряму до них відповідаєш. Такого немає ніде. Максимум, що в сторіс, або в інсті, або в ТГ людина, ну, сам блогер може вибрати питання, давати на нього відповідь. Що не нравиться, на то не буду відповідати. Тут Twitch – це про сильний зв'язок між людьми. Я кожен день з ними проводжу вечором час. Кожен, ну там через день, ладно, я не так часто стрімлю, але ну, раніше було таке, що кожен день ми проводимо разом. Вони розказують, як в них справи, я розказую, як в мене. Це тісний зв'язок, коли вони бачать мене в житті, я для них кент. Я людину бачу перший раз, але ну, я для нього кент. І я вже до цього привик, я дуже класно до цього ставлюсь. І в першу чергу це про тісний зв'язок. Тісного зв'язку я не вірю, я дивлюсь багато блогерів і в Україні і так далі. Я їм не вірю, мені це не... Я їм не вірю просто. Я дивлюсь, вони для мене як медійна людина. А ми з ними просто кенти, бо кожен день бачимося, тісний зв'язок і так далі. Через це от така реакція.
Угу. Скажи, будь ласка, у вас з твоєю аудиторією який retention сьомого дня? Я просто запам'ятав, що казав Андрій. Я сам не знаю, що це правда.
Я впевнений, що класний.
<laughs> Ой. Мені здається, що фішка Твіча, я просто сам не був зареєстрований до моменту, поки не познайомився з тобою і дивлюся різні стріми. Мене дуже сильно здивував один факт, що у Михайла був стрім, коли він худнув в прямому ефірі на 7 кілограм. Хто чув або знає, поаплодуйте, будь ласка, щоб ми знали. Ага.
Я вже розхуднув назад, так що... Ну.
І мене вразило не те, що там відбувалося, звісно, але 24/7 Михайло транслював своє життя. І звісно, що він спав. Ну, тобто, і я, бувало, прикидався там о 6-7 ранку, Михайло ще спав, я заходив на трансляцію, і в онлайні просто те, як людина хропить, дивилося одночасно 5 тисяч людей.
І для мене це показник того, який дивний зв'язок з аудиторією відбувається.
Ну, я кажу, дуже тісний, дуже тісний.
Дуже тісний. І говорячи, ну, типу, про аудиторію ми трішки поговорили, я хотів пару кейсів з тобою розібрати. Почати з найцікавішого, ну, одного із.
Важливо ще раз, щоб ви розуміли, я перший раз чую ці питання взагалі. Я прийшов по факту сюди через Женю, щоб посваритись на вас, що ви не знаєте за таку платформу. Twitch для мене і в цілому в світі це топ-1 доніс до аудиторії якийсь, наприклад, у вас є продукт, саме легше це розказати і донести людям з Твіча, тому що це в прямому ефірі. Через це я тут. Продовжай, Женя, щоб... Дякую.
<clears throat> Дякую. Ти коли хочеш робити вставки, кажи, щоб всі нам повірили, що ти нічого не знаєш, треба кожних 5 хвилин на цьому наголошувати.
Добре. Я мав сказати, я перший раз не чую.
Коротше, кейс, про який я хотів тебе запитати, чи бувало у тебе таке, що у тебе в запитах висіло повідомлення від людини, у якої плюс-мінус 20 мільйонів підписників?
Да.
Можеш розказати про кейс, як ти не хотів 2 дні відповідати на повідомлення Жерару Піке?
Ну, коротше, я не знаю, я розпереживався просто. Коротше, був вечір просто, я наївся гречки, все як завжди, 3 часа ночі. Я лежав і побачив повідомлення від Жерара Піке, розпереживався і 2 дня ходив, думав, як йому англійською мовою щось відповісти. І ігнорував його 2 дня, да.
Це я до чого веду? Просто Михайло, будучи стримером номер один, ну тобто, коли ти заходиш, час від часу в тебе бувало таке, що ти в світі, в своїй категорії був з найбільшим онлайном в цей момент. Так? Ну, тобто, от.
Ну, таке, ну, це...
Там в тебе ну, там, коли заходимо, відбувається там щось 30 тисяч одночасно людей можуть дивитися. Фішка в тому, що Жерар Піке організовує світовий кубок з медіафутболу. Жерар Піке, колишній чоловік Шакіри, футболіст Барселони, світова зірка. І він через те, що бачить, яка активна аудиторія і наскільки сильно розвивається Twitch, вирішив через Михайла залучити Україну до світового турніру. І для мене це величезний показник того, що сенси можна просувати абсолютно по-різному. І завдяки цьому збірна України, наша медійна, вже двічі їздила. Не будемо говорити, як.
Нас так відкопали, ви би знали вообще. Без шансів так же.
От. І мені здається, що дуже важливо, що можна абсолютно по-різному ставитися до культури. І зазвичай, коли слово «культура» кажуть, у нас одразу ми уявляємо митців, які щось малюють, вигадують, мур, все прекрасно, але мені здається, що дуже важливо розуміти, що стрімінгові платформи, також дуже багато лідерів думок, це також частина культури, яка може нас, як Україну, просувати на абсолютно різні майданчики. В цій історії мені найдивніше те, що насправді жоден партнер, я так розумію, не зайшов і не почав спонсорувати збірну України, яка їхала виступати на світовий турнір, де неймовірна кількість зірок в онлайні у Михайла по 30-40 тисяч людей дивились.
Ну, у мене особисто просто не було взагалі. Ніхто не зайшов, ніхто нічого не написав. Були, типу, як підтримка самої команди, це організатори вже зробили і там своїх поумоляли, щоб вони хоч щось якось включились. А так іменно мого рекламодавця не було взагалі ніяк.
Дивись, я хотів тебе запитати, от що ти кажеш, я прийшов сваритися, я ж не знав, що ти прийшов сваритися, тому що ми не домовлялися, що ми будемо робити. Але
Я чесно не знаю, що він там написав, я клянусь.
і в мене питання от в чому. Як ти думаєш, чому український ринок, українські бізнеси не заходять на Twitch? Твоя думка?
Бо вони просто не знають, що це таке. Ось людина каже, я може і зареєструюсь, бо теж не знайома з цим, вона думає, що там просто діти і все. Там далеко не діти, там, ну, якби діти не можуть таке робити зі зборами. Це неможливо. Це дорослі люди, мені пишуть про розлучення, мені пишуть 40-літні мужики, ми з ними общаємося як з кентами. Тобто там доросла аудиторія. Не заходять із-за того, що думають, що це неефективно. Просто для прикладу, дуже добре, що це сталося вчора, щоб ви розуміли, наскільки доноситься інформація і як це працює. Наприклад, кожен вечір мене дивиться півтора палаца спорту. Кожен вечір. Що б не було, от що би я не запустив, півтора палаца спорту. Я вчора просто, в мене є одна інтеграція на Твічі, от вона тільки в мене один бренд, бо ви не заходите. І вчора мені сказали, а можеш промокод на знижку просто дати? Це став. Я просто спитав їх, вам треба промокод на знижку?
Став це одяг, не...
Да, це одяг. Ти молодець, Жень. Вам треба промокод? Мені сказали, да, давай. Я просто сказав свій промокод і кажу, ви можете це зробити в магазині, або в онлайн-магазині, або в фізичному магазині, де захочете. Через 10 секунд мені написали, що сайт вже не працює. Ну, сайт був положили, ви можете глянути повтор, сайт не працює, все. 10 секунд. Через 30 секунд написали, що застосунок уже теж не працює. Я не давав ссылки ні на сайти, ні на застосунок, ні на що. Я просто дав промокод, і вони в моменті його поламали. Просто настільки великий наплив аудиторії. Бо
До речі, в магазинах зараз черга як на третє дихання виставку, щоб ви знали.
Щоб ви розуміли просто і щоб ви знали, на Твічі дуже багато стрімерів, до цих стрімерів дуже прив'язані люди, як і стрімери до людей. Це велике коло людей, яке може ламати любі сайти. Було якесь голосування, якийсь Top Streamer Awards, лежав сайт завжди. Ніхто не міг проголосувати, бо все ложили зразу. Кажеш два слова, вони йдуть, все руйнують, уходять і жалуються, що це не працює, вони не можуть щось замовити. Просто для вас інформація.
В тому році на нацвідборі Євробачення, що ви думаєте, Дія лягла?
<laughs> Ні, це не наших рук справа.
Дивись, про різні речі з тобою хотів поговорити, тому що формати абсолютно прикольні і дуже сильно до себе прив'язують. Одна з речей, яку ти робив, і мені здається, також класно поговорити в розрізі, тому що в Твічі це форсилося дуже сильно, це S.T.A.L.K.E.R.
Угу.
Ти в прямому ефірі стрімив кілька днів, як ти проходиш всю гру. Хотів тебе запитати, з таких ігор фактично, ну тобто, мені здається, що S.T.A.L.K.E.R. за останній час це номер один гра в світі, і це український продукт, де дуже багато інтегровано наших сенсів, дуже багато українських музикантів, якщо ви глянете сет-світ, в них після виходу S.T.A.L.K.E.R. кількість прослуховувань на Spotify, наприклад, зросла майже до мільйона за місяць. Є українські бренди, які туди інтегрувалися, є українські стрімери, які піднялися, наприклад, Філіп Тремба, в нього скільки аудиторія?
Філіп.
В 5 разів після S.T.A.L.K.E.R. виросла. Як ти думаєш, чого до S.T.A.L.K.E.R. така увага і в чому феномен S.T.A.L.K.E.R.?
Так це українська локалізація в грі, це ж дуже просто. Ніколи такого, що ти можеш пограти такого, що там ти все знаєш, наприклад. Такого не було, і цю гру ждали 15 років. В неї не було шансів не взірвати просто, і все.
Угу. Окей. Дякую тобі за таку.
До чого ти ведеш, блін?
Та не знаю. Я просто хотів тебе запитати про S.T.A.L.K.E.R., тому що, мені здається, це феномен, і дуже багато не тільки ж українських стрімерів її форсили. І це дуже прикольний приклад того, як можна через якісь ігри і все інше доносити якісь важливі речі.
Про Філіпа хотів би розказати. Це мій друг, він менший стрімер. Я колись знайшов його, коли там було в нього 20 онлайн, а зараз в нього 3000 постійного онлайна. Коли був S.T.A.L.K.E.R, людина зробила повністю в кімнаті, повністю все перетворила під гру. І сидів, він дуже довго грав, по-моєму, підряд, там що-то 2 тижні і так далі. Він просто стрімив постійно. І так само глядачі приходили, вони не виключали стрім. Він йшов постійно. Вони ходили купатись, кормили дітей, їли, спали. Цей стрім просто йшов завжди. І тепер подумайте, наскільки люди сильно прив'язуються до людини. І якщо у вас є якийсь класний продукт, він без питань може просто сказати, що він є. І вам... А можна вам піздець буде, якщо він просто скаже, у вас все попадає. І все вас поламають вам. Просто знайте про це. Дякую.
Матюкатися не можна було, мені передають сюди.
Вибачте, будь ласка.
Але ми не домовлялися, <laughs> якщо що.
Мене не попереджали.
Чуєш, я тебе хотів запитати. Просто як приклад того, що Мені сказали, прочитав таку думку нещодавно однієї розумної людини, справжня причина, чому люди дивляться стріми. Вони сказали, що це не завжди контент, це не завжди якась розвага і так далі, що справжня причина, чому люди дивляться прямі ефіри, стріми на Твічі, це тому, що вони не хочуть бути одними. Що ти про це думаєш?
Хтось якась депресивна людина тобі про це сказала.
Ну, типу, що ти завжди нібито відчуваєш, що ти з кимось.
Да.
От в цю секунду.
Це, опять же, про той самий зв'язок. І це від частини, я не хочу так депресивно про це говорити, але, ну, я думаю, так я ж кажу, люди просто включають і цілий день проводять стрімеру. Якщо це якісь марафони, це от...
Просто єдине, що я просив у Михайла до того, як ми будемо спілкуватися, за тиждень десь до, я Михайлу говорю: слухай, було б дуже круто показати, як це працює ось тут прямо наживо. Тобто, я кажу: Міш, а давай запустимо з тобою стрім під час українського маркетинг-форуму. На що мені Михайло сказав, що?
Я не хочу.
Ну, ти сказав мені... Коротше, основна думка, яку мені Михайло сказав, це неповага до глядача. Що, типу, нібито, що в цей момент ти не будеш приділяти їм увагу, а...
Да. На що їм це дивити? Ну, я тут з вами говорю, вони збоку дивляться, це, як на мене, це не буде неповага.
Коротше, мене це дуже вразило, тому що, типу, Михайло до цього ставиться до аудиторії не як до інструменту, з яким можна, типу, робити все, що завгодно, а правда є величезна повага, і мені здається, сьогодні у Ярослави була чудова теза про те, що нам дуже-дуже вистачає зборів, і коли ми їх бачимо, нам стає трішки некомфортно, незручно, і потрібно, щоб нас любили. І в тебе, чого ти думаєш, так класно виходить робити збори і закривати їх так чітко?
Бо я умоляю їх. Типа, я просто з ними говорю, все заложено в цьому. Я не придумую щось велике. Ти можеш... В чому прикол Твіча, чого туди бояться більшість якихось великих зірок заходити, то що ти там сидиш і постійно під увагою, і тебе можуть спитати все, що завгодно. Важливо бути самим собою. Багато зірок построєні на неправді, і їм вони не зможуть там існувати. Їх прощолкають зразу і так далі. Ті, хто там існує, це я маю бути відвертим, і мені в кайф бути відвертим. До мене заходить людина, каже, ну ти жирний. Я кажу, пішов ти в сраку, і ми класно існуємо один з одним. Це звичайне спілкування, як і у вас всіх в житті. Через це такий тісний зв'язок, я просто з ними говорю, як з кентами. І все.
Та, Михайло, буває, не вмикає стрім, а мені так говорить. Тобто там це працює і в офлайні, насправді. Дивись, перед тим, як ми зафіналимо, в мене коротко бліц до тебе. Я тебе питаю, ну, чи може це рекламуватися на Твічі, а ти кажеш, окей чи не окей. Побутова техніка.
Да.
Як?
І всілячески.
Та дивіться, прикол Твіча, я можу прорекламувати все, що ви захочете. Не тільки я, всі стрімери. Побутова техніка, просто в моменті піднімаєш, ось, о, диви, яка піч, вам треба щось пожарити, сюди можна. Важливо говорити людям все, як є, і все. Все, що завгодно, це можна, ну, кроме всяких там.
Фішка аудиторії Твіча, яку я помітив, коли до якогось блогера на Твічі заходить партнер, вони нібито аудиторія радіє як за себе. Такі: клас, мій блогер.
Чітко, що ти вспомнив, я забув за це.
Що?
Колись в мене був один рекламодавець, і я, типу, просто сказав на стрімі: а можете мене умоляти, щоб я вам зробив рекламу? Все. Я просто дивився в чат, і мене задовбали за те, щоб я зробив рекламу. Давай рекламу, дай рекламу, можна рекламу, можна рекламу, давай рекламу, давай рекламу. Давно не було реклами, можеш зробити рекламу? Люди як реагують взагалі на рекламу? Це чуть-чуть щось негативне, це проклікується. Ти не можеш це проклікати на твічі. В інсті дивишся, змахнув, промахнув і так далі. На твічі це неможливо. Ти дивишся, все, ти дивишся. Щоб тобі це виключити, тобі треба уходити, а тобі цікаво, що буде далі, і все. Через це люди дивляться все. Така історія.
Окей. Молочні продукти.
Просто, звісно, просто п'ю їх.
Дивись.
Да, о, диви, яке молоко.
Я зрозумів, немає сенсу у тебе це навіть далі запитувати. Нерухомість?
Я беру просто камеру, йду, де це построєно, ми робимо паркур там, всі кажуть: клас, ми хочемо там жити.
Нерухомість і паркур. Все? Так, дивіться, ви підійдете до Михайла. Так, звичайно.
Ну, я не зможу паркур зробити, зроблять другі люди, бо.
<laughs> Ні, тільки твій паркур. Тоді це тільки так працює.
Хорошо.
Клас, Михайло. Типу, я просто зрозумів, що я 25 хвилин розказую, як класно, щоб бренди інтегрувалися до тебе на Twitch, а не до мене в 2023.
Не до мене, важливо, не до мене, до всіх. Є дуже багато людей, є дуже класних стрімерів, які сидять. У мене от зараз, я недавно познайомився з типом, у нього було там 100 онлайна, він сидів, у нього на стульчику не було спинки. Отакий дряхлий стульчик, він сидить, він стрімить по 8 годин в день, але в нього немає на спинці, ну, спинки немає, він сидить, просто воно все шатається, в нього не виходить. Ну, а людина класна, контента багато і так далі. Зараз чуть-чуть все пішло вперед і так далі. Я прошу вас, приходьте, це велика платформа і за ним майбутнє. На Заході, якби в мене був такий онлайн на Заході, я би з вами не говорив зараз. Ви би старались прийти до мене. Ну, просто це дуже сильно розвинуто. В нас, на жаль, я вже займаюся цим 3 роки, я стараюся розказати людям, показати, що це і так далі. Ти сказав, за останніх 3 роки вирісло в 10 разів.
Угу.
Клас чітко. Ви пізніше взнаєте, але вже місця на рекламу не будете. Не буде. От. Це мало бути епічно, а я.
Клас. Якби ти...
В тебе мав бути просто мікрофон, ти мав його ось так зробити.
Да.
Окей, я не думаю, що є ще сенс щось додавати, але сьогодні вранці я прокинувся, я зараз почав читати, я не знаю, чи ви читаєте книжку «Я змішаю твою кров із вугіллям» Олександра Михата. Хто читав? Заходьте на Twitch і читайте книжки, будь ласка. Це,
І таке теж є. Люди запускають, сидять і...
та ні, я жартую. Я маю на увазі, що там є чудова цитата, це про наш український схід, про Донбас, і там є цитата одного із жителів міста Добропілля, яке на Донеччині знаходиться.
Вибач, будь ласка.
Вона звучить так, я сьогодні вранці такий вражений, думаю, клас, ось цим я зафіналю, мабуть. Цитата звучить так: це місто можливостей, бо тут немає нічого. От, Twitch – це соцмережа можливостей, тому що там ще немає реклами. Подумайте на це. Як заказати рекламу? А ми вам не розкажемо. Ми створили попит.
Жень, ми розкажемо.
<laughs> Нам би тут треба було вивести контакт, мабуть, якийсь.
Нічого не треба. Напиши мені, брат, ми з тобою. Напиши, він, я зараз відпишу тобі. Є всіх стрімерів завжди є просто чуть-чуть нижче, де ви дивитесь стрім, чуть-чуть нижче. Завжди є контакт, куди можна написати. Там є вже бренди, є великі бренди, дуже багато брендів енергетиків, якихось так само, як... А можна ж говорити бренди взагалі різні?
Ти хочеш поговорити про бренди? Давай, називай імена.
Ні, ну там вибач, і розетка, ну ладно. Є багато великих брендів уже. Ви можете бути наступними.
Ага.
Прорекламувати можна все, що завгодно. Головне, стрімери не візьмуть щось погане на рекламу. Це всі розуміють. Ти не зможеш щось погане рекламувати в прямому ефірі, бо тобі вставлять люлей і все. Так що чекаємо вас на твічі. Добренько?
Мені здається, написали в Інстаграм.
Дякую, брат.
Клас. Мені здається, що дуже важливо, що форум називається «Сенсотворці», і головний сенс, я знав, що так відбудеться, що це абсолютно піде не по плану, що б я не готував, як би воно не відбувалося, це все одно піде по-іншому. Тому що у Михайла є одна здібність дуже важлива, він чесний. От, і мені здається, для того, щоб будувати якісь сенси, найважливіше бути чесним, в першу чергу перед собою. Тому подумайте над тим, які ваші бренди, наскільки вони чесні перед собою. І заходьте на Twitch. Ну і може в 2023, якщо вийде. Михайло Лебіга в гостях у 2023.
Дякую вам велике.
Дякуємо величезне вам.
Дякую, що ви є.